Салют! Сьогодні виповнимо з вами коротеньке тренування, яке ми можемо робити будь-де, будь-коли, будь-то парк, літак, а може навіть і в офісі. Для цього нам знадобиться лише наші руки і ми самі. Перше, з чого ми розпочнемо, це масаж нашої трапеції. Хапаємо свою трапецію і пощіпуємо її. Так, захоплюємо нашу шкіру і щипаємо її. Можна робити це одночасно, можна по черзі, як вам зручніше. Приємний самомасаж. Можете заплющити очі. Якщо намасуєте десь болючі точки, можете там зупинитись, продихати їх. М'якими поглажуючими рухами ми ніби притягуємо шкіру вперед. Ззаду і вперед. До наших ключиць. Також можна приділити увагу м'язам шиї, помасажувати їх круговими обертами. Знімаємо всю напругу і зверху погладжуємо донизу. Зверху донизу. І ззаду вперед. Зараз будемо повертати голову то в одну сторону, то в іншу. З кожним поворотом наша амплітуда починає збільшуватись. Ми нібито хочемо подивитися, що там відбувається позаду. Рух починається від очей, потім голова, грудний відділ. З видохом докручуємо себе до кінця, наскільки це можливо. Але лишаємось в комфортних відчуттях. І от у нас вже такі потужні скручування. Допомагаємо руками, відштовхуємось.
Ставимо наші долоні на пояс і лікті йдуть вперед. Тягнемо їх до вперед, один до одного. Спина округлюється. Відчуйте приятну розтяжку в плечах. І після цього лікті назад і невеликий прогиб. Ледь округлюємось. Відчуваємо, як розтягуються наші, наші плечі. І після цього назад. Шия лишається довго. З видихом вперед. Прогнулись. На вдосі розігнулись. Долоні на плечі. І виповнюємо великі колооберти, великий радіус. Локті з'єднуємо і розводимо їх по сторонам. Плечі опущені, маківка тягнеться в стелю, шия довга. Можна змінити направлення. Далі переходимо до нашої шиї. Будемо виповнювати рухи по діагоналі. Згори донизу. Виповнюємо наші рухи на шию. Всі рухи виповнюємо повільно, плавно, без зайвих ривків. М'яко, плавно і підконтрольно.
І змінюємо направлення, інша діагональ, вгору і вниз. Доводимо до кінця. Чудово. Розтяжка нашої спини. Хапаємо свої руки в замок, руки догори. Витягуємо їх максимально, руки догори. І після цього, округлюючи спину, уходимо в діагональ, витягуємо руки вперед. Відчуваємо, як розтягується більше одна половина спини. Повертаємося догори, витягуємось, лопатки донизу і тягнемось за руками в іншу діагональ. Округлюємось тут і дихаємо. Нагору, опустили лопатки в іншу сторону. Повторюємо ще декілька разів. Догори, лопатки вниз і витягуємося. Хапаємо себе під бедрами, округлюємо нашу спину, відчуваємо, як натягується шкіра між лопатками, і після цього невеликий прогиб, і грудина наша тягнеться вперед. Уявляємо луч із неї, яким ми осяємо все-все довкола. Знову округлюємось. А тепер нашою грудиною сяємо в стелю, бо можемо собі дозволити. Назад, прогнулись і вперед потягнулись. Видих назад, вдих вперед.
Ще раз. І вигинаємось. Закидаємо одну ногу на іншу. Якщо такого мало, можемо коліно трошки нашим ліктем придавити. І робимо колові оберти нашою стопою. Позгинаємо. Якщо мало розтяжки, тягнемо донизу коліно. Дихаємо спокійно. Колові оберти стопою в одну сторону і в іншу. Можна давити наше коліно долонями або ліктем, як вам зручніше. Тим самим ти відчуєш більше розтяжки. Змінюємо ногу. Так само опускаємо донизу і додаємо колові оберти стопою. Можна в іншу сторону. М-м-м. Кайф. Ну ось ми і завершили руханку. Обов'язково бери цей комплекс собі в нотатки, виповнюй його будь-де, будь-коли, при нагоді і обов'язково ділись своїми враженнями в коментарях. І я сподіваюся, до нових зустрічей. Бувай!